І з нами на прямому зв'язку Віталій Саранцев, начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України, полковник. Пане Віталію, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю, колеги.
Пане Віталію, чергова ворожа атака по наших захисниках. Чи можете додати більше деталей з того, що можливо публічно озвучувати?
Ну, з цієї останньої атаки можу сказати те, що частина шахедів, які росіяни задіяли проти українських військових, вона була збита. Частина все-таки влучила, була пошкоджена певна інфраструктура, але хочу запевнити, що ніхто не постраждав, оскільки ми отримали, на жаль, гіркий досвід від попередніх ударів, і, відповідно, нами впроваджено комплекс превентивних заходів стосовно убезпечення життя військовослужбовців, які перебувають в навчальних центрах, на навчальних полігонах, виконують якісь завдання. Тобто є розроблені безпекові алгоритми, які є обов'язковими для дотримання всіма категоріями військовослужбовців.
Пане Віталію, ще одна дата – 22 червня, і тут удар по тимчасовому полігону. Чи вже можна озвучити принаймні там якісь орієнтовні дати з приводу висновків внутрішньої перевірки? Ну і чи будуть вони взагалі оголошені, так?
Ну, перевірка ще триває. Стосовно будуть її результати оголошені чи ні, мені це наразі невідомо, тому що працюють разом з тим і правоохоронні органи. Тому я не можу сказати наперед, хто і коли комунікуватиме з цього питання. Хочу зазначити так, що це був тимчасовий полігон, тобто це не стаціонарний полігон в тому розумінні, який ми всі розуміли, ну, який ми всі розуміємо. Тобто там немає відповідної полігонної інфраструктури, немає там мішенних полів, немає вишок там і всього таке інше. Тобто це тимчасово обладнана ділянка місцевості для виконання навчальних завдань. Такі заняття проводяться постійно, тобто ми постійно проводимо заходи бойової підготовки, навіть ті бригади, які перебувають в оперативному підпорядкуванні і виконують бойові завдання в районах, ну, в відповідних районах, теж залучаються до заходів бойової підготовки. Тобто вони можуть бути, ну, за окремими напрямками або з визначеними категоріями військовослужбовців. Тобто ця робота триває постійно і, звичайно, вона потребує обладнання додаткових навчальних місць. Цим якраз і був була та локація, куди 22 червня противник вдарив ракетою, ну, попередньо це «Іскандер-М» з касетним боєприпасом.
Пане Віталію, чи правильно я вас зрозуміла, вже походячи від назви тимчасовий полігон, заради безпеки такі полігони, вони мігрують, вони не залишаються на одному і тому ж місці?
Звичайно, так. Це ще раз говорю, це просто визначається ділянка місцевості, яка більш-менш підходить для виконання тих чи інших навчальних завдань. Тобто, ну, навчальні завдання можуть бути різними. Це можуть бути і навчання і зв'язківців, і військових медиків, і якісь тактичні завдання, і індивідуальна підготовка, тобто є різні вправи, які так чи інакше військовослужбовець повинен опанувати, повинен виконати для того, щоб здобути певний фах або там пройти навчання, наприклад, там з освоєння нового виду озброєння. І, звичайно, ці всі тренування, вони не проводяться на одному місці, тобто вони визначаються, враховуються всі аспекти і доцільності, і безпекові аспекти, і багато інших факторів для того, щоб провести заняття на тій чи іншій локації чи ділянці місцевості.
Пане Віталію, а чи можемо поцікавитись, на якому етапі перевірки попередніх ударів росіян по полігонах, які, ну, на жаль, ми констатуємо, що вони були так?
Я поки не маю інформації по цим перевіркам, по цим питанням, тому щоб не вводити в оману і ніяким чином не нашкодити цьому розслідуванню, тому я не можу коментувати наразі ті перевірки, які тривають за попередніми фактами.
Тим не менш, пане Віталію, ми щиро вдячні вам за те, що знайшли можливість і долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
Віталій Саранцев, начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України, полковник.